Всім доброго раночку. Ось, вимкнуло світло. Сьогодні прекрасна погода. Сонячно. Окуляри взяла. І такий прохолодний вітерець. Я вдягнула купальничок, подивимось, можливо, позасмагаємо. Останнім часом виходили і на берег, і просто сиділи. Собаки гуляли, копали, бігали, плавали, а ми сиділи і тренділи на пісочку. Отак мені подобається гуляти. Кеті! Подивилась на мене, глянула і назад така сама прийде. Кеті! Кеті! А ти з іграшкою біжиш мені, ну то моя собака хороша, привіт! Дивись під ноги. От тут ми спускаємось. Ні, не тут, подожди. Чи тут? Кеті мене збила трошки. Пропустила спуск. Ось він. Оп, оп, оп. Вау! Привіт!
Привіт!
А я вас там шукаю, а потім, якщо б не загавкала, я б там і стояла.
Я так і поняла, я їй стала кинула, щоб вона погавкала, бо думаю, це ж ти будеш там десь стоять, а ми вже чекали, чекали, нема.
А, дякую. Я дуже швидко, я наче одразу вийшла. Ну, почти.
Ну, не знаю. Сем, Кеті, ні, Кеті. Кетічка, тебе ніхто туди не звав. Іди сюди.
Вона допомагає їй піти.
Ти ще й боялася, да? Боялась.
Боялася. Ми Сема зустріли. Давно не зустрічали, вони гуляють раніше набагато.
І чого ти туди понесла ту іграшку?
Опять, да. Наривається, наривається.
Да.
Хочеться їй когось нагнати, наганяй зробити.
Кеті, получишь сейчас.
Так. Глянь, і не забирає свою іграшку, чекає, поки хтось нарветься, да.
Ага. Поки хтось, да. Да. Не-не, він грається. Він грається. Пішли.
Двіжуха собача.
Це у этого самого навчився, у Ремі. Отак бігти до людини прям під этот самий, вроді щас схватить.
Да, лякати.
А потім так.
А потім мимо.
У Кеті навчився рить, Да. У Ремі біг.
Підхоплює навички.
Кеті теж гуляла з самого дитинства, постійно в неї всі хлопчики. І що, навчилася вона з маленькою пісять отак піднімати лапу.
<laughs>
І досі так пісяє. І мені всі кажуть, ну як та сама дівчинка, це ж кобель.
Так, ось вони, компанія біглівська. Сем, Ремі і Кеті. Ну, Сем і Ремі якось при ділі вони там займаються, а Кеті на своїй хвилі, от все, їй нічого не треба в цьому житті, тільки дайте пісок і паличку якусь. Сем наймолодший, оцей, що посередині. І він такий до всіх пристає, кусається, до собак мається на увазі. Щоб погралися з ним. Воно, отак. Отак от. Сем знизу, Ремі зверху, Кеті не при ділах. А! Закопала мене.
Оце ж так, я ж кажу, так ми відпочиваємо. Виїдемо з друзями. І все, тільки стіл поставили, прибігла, отут поклала і копає. Я говорю, о, батон зараз на березі в это саме. Не, батон, да, кажу, на березі зараз получиш зразу.
Працьовита Кеті, працьовита.
Це знову я. Йду зараз на квартиру. Приїхали майстри, які будуть робити кухню. І будемо вже погоджувати остаточно проєкт, ціну вони мені там мають розписати. І вже все це відправляти, ну, коротше, купувати матеріали і починати робити кухню. Ось мій домик. Туди йду. Дивіться, які у мене тут зміни. Це кухня. Це стіна. Це стіна, а це саморобні двері з кухні. Для того, щоб підключили газ. Оце треба, щоб були двері на кухні обов'язково. І стіна була там, де по проєкту. От по проєкту вона була отут, ця стіна. От, ну, оцю штуку сюди ще додадуть, коли газ прийдуть підключати. <laughs> Ну, тимчасова стіночка така, чисто для газовщиків. Так всі роблять, це тупі правила, які досі чомусь існують і їх ніяк не приберуть. Вже я бачу, що шпалери темніші, глибший колір, ніж ті, які у Артема. Але ж ми сюди приїжджали з каталогом і підбирали саме для цього освітлення з Веронікою. Ну, я знімала, ви бачили, щоб підходила в тон саме для цієї квартири. І в кожній квартирі своє освітлення, своя кількість вікон. От, тому тут мені дуже подобається. Я просто думала, що це такий самий колір, як в тій квартирі, що Артема, але коли їх поклеїли, і я прийшла до Артема, я одразу поняла, що у мене колір, ну, темніший, глибший він такий, там більш біліший, а тут більш такий, от, беж, чи який це колір. От. Сьогодні хорошо, тут не жарко, хоча коли жаркі дні, то тут дуже теж спекотно, так само, як і у Артема в квартирі. Хоча я думала, що тут не буде так жарко. Міряю зараз ще останні заміри.
А на шкаф. Так, а что ж потолок мы тогда подтянем тогда?
І вже будемо штампик ставити.
У нас было расстояние потолка.
Одобрено.
1050, 820, 700, отсюда у нас 1050.
І все. І пішло в роботу. Через 2-3 тижні має бути готова кухня.
Короче, там Да.
Я не знаю. Ну, я не поспішаю, тому що ще газ мені тут не підвели, в смислі не підключили.
Це
Я вже всі бумажки оформила, маю тепер чекати, поки вони подзвонять і скажуть, коли приїде газова служба, щоб до котла, ну, котел запустити, типу, газ.
Шкаф лежит.
Коротше, я точно не знаю. От. А потім мають зрізати мені оцю трубу. Я теж заявочку даю оцю трубу.
760 шафа оця.
Треба перенести вище, щоб вона влізла в верхню шафу.
700, нормально.
От. А потім ми стіну от сюди, туди вже вмурували трубу в стіну спеціально.
760 это шкаф. Он как раз попадает вот сюда.
І туди шланг буде запущений і вниз до плити. Коротше, от этого не буде видно
Надо смещать. Кого? Подержать
на кухні.
Подожди, ось
От. Розетки вже треба купувати, можна ставити.
760, потом 400. Так, сейчас. Шкаф шкаф, шкафчик с полками.
Дуже багато підсвіточок різних під кухнею, ну, типу на робочу поверхню, над кухнею, на стелю буде підсвіточка.
Я знаю. Ну, а внутри тогда Я тогда хрень телевизор хотел.
І в деяких шафах, коли відкриваєш, теж буде всередині підсвітка. От така вертикальна.
А что нельзя?
Коротше, по максимуму вже я так зробила, чого мені зараз не вистачає там у Артема.
От. І тут на балконі теж буде підсвітка от там. І буде підсвітка отут. Така вертикальна. От. Тут підсвіточка, там підсвіточка.
Сегодня вообще этот шкаф настройка будет одна.
І я ще думаю, от сюди втулить підсвіточку, але
И она попадает как раз сюда.
це ще не точно. Може і не буде тут підсвіточки. Подивимось. Прийшла вже додому, у нас вимкнуло світло. Я зараз буду включати, мені треба комп'ютер, тому я буду включати домашній наш інвертор. Інвертор, так він називається. Виключаю всі оці штуки вниз. Вони були вверх, рубільники. Виключаю вниз. Тепер іду на кухню. І включаємо спочатку сюди. Тепер включаємо. Так, зараз. Угу, ага. Все, бачите, тут важливо нічого не переплутати, щоб не довбануло током. Ось це основний коварний проводок. Так, це у мене перехідник включено в розетку. Ток у нас зараз отут. Це у нас акумулятор заряджається, да? Так, акумулятор, інвертор. Ток у нас тут. І зараз мені треба, щоб не довбануло мене током, спочатку включити сюди. Тепер включити сюди. Де воно там? Так. Тепер включити оце. Тепер включити оце. І все. І в мене є світло. А тепер іти от сюди і включити, щоб кругом було світло, де мені треба. Оці штуки. Тин, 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 тин. От така схема системи. Завжди стресую, <laughs> коли це роблю. Артем каже, можна зробити так, щоб воно автоматично переключалося. Коли світло є, включається, акумулятор сам заряджається. Коли світла немає, то відключається і включається оцей інвертор. От, дуже хочу, щоб так зроблено було, тому що, в общем, якось страшнувато. Просто якщо оце включить і дотронуться до оцієї сторони, то шарахне 220. От. А я сьогодні чуть так не зробила, бо думала, в общем, переплутала я. Але не зробила. А потім ще треба заряджати акумулятор.
Теж включаєш спочатку ті штуки туди, воно іскри дає, а потім в розетку, оцю чорну. І воно заряджає від розетки. А зараз оце, виходить, оце туди дає, а потім дає на всі розетки в квартирі ток. Отак. Є відео, дуже подробно Артем розказав про це у мене на каналі. Кому цікаво, і там посилання є на щось з цього, на інвертор, по-моєму, чи, ну, коротше, на якусь штуку. От, виручає, виручає. Ну що, друзі мої, клітиночка їде до нового власника. Пакувала і пригадувала тошечку. От, зараз відвезу на нову пошту, відправлю. І все, і не буде в мене навіть нагадування про Тошика. Але я його буду завжди пам'ятати. Не можу виїхати. Не працюють у мене ворота. По номеру телефону у нас ворота відкриваються, дзвоню Маклауд.
А дякую за очікування. Дивіться, вам треба звернутися в ОСББ. Чи ваш номер внесли там вірно, чому ворота не відкриваються?
Да, я вже зверталась, вони сказали, що нічого не мінялося, що все, ну, типу, воно в мене працювало, було внесено, все нормально. А потім і у мене, і у чоловіка перестало відкриватися.
Чекайте, я ще уточню. Хвилина.
Тук-тук. 7-7, відкрийся, будь ласка. Зараз прикольно, раз і відкрилися. Ото був би номер, да? Клітка не хотіла від мене йти. Так було проблематично її відправляти. Приїхала я на нову пошту відправляти клітку. Мені кажуть, завелика, везіть на грузове відділення. Воно далеко. І буде коштувати 115 гривень. Коробка, бо велика, якщо влізе. Але це не точно. Дзвонила я тій жіночці і кажу, може ви на Укрпошту замовите? Тому що на нову пошту мені їхати далеко і вам потім на грузове ж воно прийде. Вона ні-ні-ні-ні-ні, на грузове мені не треба. Дуже далеко. Давайте на Укрпошту, хорошо. Їду на Укрпошту, приїжджаю, на Укрпошті немає світла. Ми не працюємо, світла немає.
Чекайте. Я говорю, ну давайте поки упакуємо. Почали доставати найбільшу коробку. Засунули ту клітку, вона не влазить. Ну, в общем, з горем пополам скотчем її замотали. Не було інтернету, щоб з нею зв'язатися, взяти ж адресу, куди відправити. Пішла я до мами, бо у мами було світло і був Wi-Fi. У мами отримала інформацію. Далі потім прийшла на пошту, ще світло не включили. Включили світло, люди набіжали, які вже стояли в черзі. Треба було чекати, поки ті люди... Ой, яка квітка красива. Гляньте, що це за квіточка? В общем, відправила я клітку, але такими зусиллями, блін, не видно. Ладно, відсвічує дуже. Фух, ну, хай служить їм хорошо. Скинула їм свій канал, кажу, дивіться, навчайтесь. Канал про папушку. Волністик ТВ. Так от і ходимо без світла, бачите? Високо-високо. Дивіться, що у нас за вікном. Це машкара. Уявляєте, якщо зараз відкрити віконечко і зняти сітку, що буде в квартирі? Вся сітка в мушки. Так, у нас світла немає ніде, ніде немає. А, там теж крутишки зі світлом є. Не видно вам все одно. Ну, давайте подивимося тут. Чи щось я не бачу? У нас вже включили світло, а я тут як лох акумулятор свій сажаю. Навірно, да. <laughs> Короче, вот это я лоханулась. Сейчас включаем. Судячи зі всього, вже можна оце вимикати. Так, так. Що далі? Отак. Вічно. Стрес, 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 стрес. І так, тепер йдемо включати рубільник, да? Да. Сподіваюсь, що світло таке є. Да. На годину чи що виключили? Наче на дві мали виключити. Включили раніше.
Так, тепер акумулятор ставлю. І вже буду лягати спати. Так, акумулятор. Акумулятор. Спочатку оце. Так, темно. Подождите. Мені з вами не так страшно це робити. Так. Тут виключено, да. Раз. Дивіться, зараз буде іскра. Маленька, ладно. Два. Тепер це. Три. Чотири. Пішов заряджатися. Вже майже був розряджений. Ого. Все. Залишаю на ніч його заряджатися, а сама йду спатки. Ай, вас запрошую. Якщо у вас вже вечір, лягайте спати. Треба відпочивати. Так, виключаю ці всі лампочки. Дивіться, я вам не показувала свій вечірній ритуал. Тут у мене полотенечко, і я його завішую. Оцю штуку не можу виключити. Оці можу виключити, а це мені світить. Воно прям, ну, світло на кухні, коли включена та лампочка. Ну, коли не завішена. Прям на кухні, наче якась підсвіточка, фонарик. І я отак от роблю кожного вечора. Отак. Оп. І все. <laughs> І мені не світить. Завішую. От. Так, тут у нас достірується машинка. І мацун дороблюється. Мацун. Оп. Оп. Назад. Ой, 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 вибачайте. Так. 8 там вже багато, він уже у мене десь 3 години потих. Старт. Все, включила. Фух. Так, будемо лягати спати. Ну, будемо. Це я про себе. Ми Петр Первий. <laughs> Будемо лягати спати. Королевна Вікторія йде в ліжечко. Королева Вікторія молодець. Всім добраніч. Водички ще попийте, якщо що, нагадую. І бувайте до завтра.